Вправа «Усвідомте красу осені». Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Прогуляйтеся парком чи на природі за містом та сфокусуйтеся на оточенні. Активуйте якомога більше відчуттів і помічайте найдрібніші деталі. Прислухайтеся до звуків природи, вловіть шум листя, спів пташок, шелест вітру між гілок дерев. Вдихніть на повні груди, опишіть подумки, як пахне осінь. Прослідкуйте, що відбувається довкола. Придивіться до дерев, подумки опишіть текстуру стовбурів і кольори крон. Зверніть увагу, як крізь гілки пробивається сонячне світло. Відчуйте на шкірі теплі промені сонця і прохолодні дотики вітру. Уявіть, що вітер підхоплює ваші тривоги, мов листя, і несе їх по землі, аж доки вони не зникнуть з поля зору.